Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Віктор Циганков, який набрав, напевно, що найкращу форму серед українських легіонерів, може пропустити тепер жовтневі поєдинки національної збірної України в Лізі націй. А от впертий Андрій Лунін робить double save у матчі, після якого гравці Реала зізналися, що досягнули дна. Всім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24», і коли ми описуємо іспанський футбол, з нами завжди поруч Володимир Лисько. Ола, Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
Отже, розпочинаємо із матчу мадридського Реала, який після того, як ледь зумів винести ноги і за одну перемогу на старті групового етапу Ліги чемпіонів проти Штутгарта, нагадаю, зіграли 3-1, відправився до Франції на П'єр Моруа, де напоровся на непоступливих догів та в воротах Люку Шевальє. Безліч моментів, перепрошую, біля воріт Ліля так і не конвертувалися в голи, натомість пропустили єдиний м'яч, нагадаю, із пенальті. І, що прикро, у рамці воріт вершкових знаходився, нагадаю, Андрій Лунін, який отримав шанс зіграти за основу Реала внаслідок травми Тібо Куртуа. От звинувачувати українця в пропущеному голі якось от відверто мені, Андрія, язик не повертається. Натомість, от я вже анонсував, що Лунін здійснив просто суперовий double save, парирувавши два удари від канадської зірки Ліля Джонатана Девіда. От цікаво, що писала про Андрія Луніна мадридська та іспанська преса.
Ну, прикро після цього матчу має бути, напевно, Едуардо Камавінзі, який завжди привозить ідентичні пенальті. В нього навесні ще був в матчі проти Райо Вальєкано схожий епізод. А Андрій Лунін, навпаки, видав прекрасний матч після повернення, якщо враховувати те, що людина так довго не грала ще з травня, та велика в нього була пауза, не було регулярності, але Лунін вийшов і продемонстрував, власне, ось цей подвійний сейв, про який ти тільки що згадав. І це була основна тема в іспанських ЗМІ, в іспанських соцмережах якраз після матчу Реала у Лізі чемпіонів. І, напевно, єдиний світлий момент для Реала у цьому поєдинку. Усіх інших критикували, зокрема зірок цієї команди і Карло Анчелотті. Я думаю, що вже десь є перший тривожний дзвіночок, який може сигналізувати про те, що Карлето у разі ось такої негативної динаміки може загрожувати навіть відставка. Та.
Ого.
Щодо Андрія Луніна, ну тут насамперед потрібно говорити про те, що, можливо, десь на початку матчу, там до середини першого тайму, була деяка метушня у його діях. Потрібно ще згадувати ось ці епізоди з вриванням Джонатана Девіда на вільний простір після подачі з глибини. Мені це нагадало момент з пропущеним м'ячем Нойера у матчі проти Астон Вілли. Андрій теж там трішки вийшов з воріт, потім був змушений повертатися швиденько назад, зрозумівши, що Девід опиниться швидше на м'ячі, і там, на щастя, Мілітао відтер канадського форварда від м'яча, хоч якби він опинився першим, то міг би одразу пробивати, можливо, теж у ближній кут, власне, як пропускав той самий Нойєр. І потім ще був момент, коли йшла подача з лівого флангу, м'яч влучив у поперечку. Мені здається, що Андрій десь теж трішки втратив ворота, ну але в тому епізоді був офсайд. З сейвами питань немає, зрештою він вже сьогодні виклав у своєму інстаграмі сторіс, як вони схожі епізоди з Луїсом Льопісом, тренером воротарів Реала, відпрацьовують на тренуваннях. Тобто це все не випадково, це все робота, робота і ще раз робота на тренуваннях. Власне, це фактично ідентичний епізод, як і те, що показав Лунін в інстаграмі. Тобто тут можемо лише похвалити, даремно він не працює і <laughs> не відвідує даремно тренування Реала. Іспанські ЗМІ якраз були в захваті від цього епізоду. Видання «Марка» присвятила Луніну одразу декілька публікацій. От, наприклад, журналіст Начо Гарсія Очоа писав, що Мадриду дуже сильно пощастило з Луніним, що команда разом з ним на полі почувалася спокійно, комфортно, хоча говорити про комфорт за такої гри, коли, знаєш, там ось є такі моменти, як Камавінги, коли оборона не надто надійно грає, коли Вінісіус і Беллінгем дозволяють собі просто стояти і спостерігати тим, як команда відбивається на останніх хвилинах. Ну, але все ж, Лунін свою роботу виконав, і Марка ось так красиво описуючи гру Луніна, зазначила, що Ліга чемпіонів для нього це не мов би садочок, що він тут почувається якраз комфортно, це його турнір, і тут якраз йшлося про минулий сезон, коли Лунін був вирішальним у матчах плей-офф Ліги чемпіонів, про що ми неодноразово теж з тобою вже згадували. Ну і, звісно ж, мадридське видання, прореалівське видання не забуло штрикнути ще й Барселону, згадавши Марка Андре Тер Штегена, мовляв, у нас є хороший другий воротар, травмувався Куртуа, і ми абсолютно спокійні з Луніним, а вам довелося виходити на трансферний ринок у пошуках дублера для Тер Штегена. Войцех Щенсне, нагадаю, перейшов у Барселону. Ну і інші журналісти видання «Марка» теж хвалили Луніна. От Жоель Дель Ріо, наприклад, писав, що то його другий сейв, коли він вже перебував на газоні і витягнув руку, це не мов би коли учень в класі просить у вчителя слова. І теж він отримав сімку, це друга найвища оцінка від Марки у цьому матчі. Вище було лише у Арди Гюлера, який вийшов в другому таймі, і Реал почав виглядати гостріше в атаці. Ну і Лука Модріч та молодий Ендрік теж отримали по 7 балів, тобто Лунін один з найкращих. Ну і ще видання «Марка» відзначало у іншому матеріалі, що Лунін просить шансу, просить кроку вперед, так би мовити.
І там якраз ще йшлося про те, що він говорив на післяматчевому інтерв'ю у флеш-зоні. До речі, іспанці з цього роздули скандал, а все тому, що до журналістів вийшли спілкуватися не капітани команди, не ветерани цієї команди, а вийшов Андрій Лунін та Фран Гарсія. І всі були здивовані. Якраз видання АС ще писало, що це був момент, який найбільше обурив уболівальників цієї команди, мовляв, зірки та сховалися за спинами Луніна та Франа Гарсії, яким доводилося спілкуватися з пресою, пояснювати, що не так з командою і так далі. Поки усі інші там сиділи у роздягальні, очевидно, і слухали Хосе Ангеля, праву руку Флорентіно Переса, тому що президента не було. Вперше за 3 роки, здається, він не полетів з командою. Його права рука спустився у роздягальню, і там, от, як писали іспанці, був такий toque de atención, тобто він трішки струснув футболістів, наголосивши, що команда не має права так виглядати у Європі, що це удар по іміджу, і це Мадрид, це чинний володар Кубка Ліги Чемпіонів, який, ну, давайте говорити відверто, зганьбився у Франції. Окей, рахунок мінімальний, але гра була просто таки жахлива. Ну і ще там Хосе Луїс Альєге з Марки відзначав, що Лунін діяв впевнено та рішуче, хоча команді не вдалося здобути позитивний результат, але він ще раз довів, що на нього можна розраховувати, коли це потрібно. Коли Куртуа вилітає, у Реала є гарантія у вигляді Луніна. Ну і, звісно ж, там у соцмережах великі пабліки писали, що Лунін – це величезна розкіш для Реала. Дехто писав, що вже побоюється, скільки Андрій терпітиме ось цю ситуацію, що він залишається другим номером. Але продовження контракту, очевидно, показує, що Андрій готовий чекати, поки він не стане першим номером Реала.
Ну, в принципі,
І, як бачимо, шанси трапляються, зокрема, і травми Тібо Куртуа. Ну і та-та.
він це сказав, перепрошую, перебиваю, в принципі, це Андрій Лунін сказав після матчу журналістам, сказав, що я підписав контракт, бо я хочу бути номером один. І це мені дуже сподобалася заява, насправді досить крута, що він впевнений в своїх силах, і він йде до своєї найзаповітнішої миті бути номером один в королівському клубі, не другим, не дублером, як погодився на таку роль Кепа, найдорожчий на даний момент голкіпер у світі. І, до речі, ти от згадав, що підкололи мадридське видання Барселону про те, що на балансі в Карло Анчелотті мадридців знаходяться два високоякісні голкіпери, і цим не можуть похизуватися, начебто Блаугранас. Так от, нагадаю, що Лунін, ти описував цей момент, міг отримати травму і також вилетіти. В нього влетів в одному з моментів оборонець Мітчел Беккер і міг відправити Андрія в лазарет. Нагадаю, що він розігнався і врізався в українського воротаря. Добре, і слава Богу, що обійшлося.
Це якраз було в тому моменті, коли Джонатан Девід вибігав, про який я згадував, та його там відтерли м'яч, потім, зрештою, Андрій вийшов на м'яч, випередив Бакера, але той в нього врізався, так, це правда.
Власне, так. Та-та.
І ще повертаючись буквально ось до того інтерв'ю, про яке ми вже з тобою згадували, мені сподобалося, як Лунін відповів на провокацію. Я не знаю, що це був за журналіст, тому що зйомка була зі спини, який запитував про мадридське дербі і про поведінку Тібо Куртуа.
Угу.
Мовляв, що його жести у бік трибуни, це бурхливе святкування порівнюють з киданням запальничок на поле, що це одна і та ж провокація. Але Лунін досить так технічно ухилився від відповіді. Я думаю, що він зробив усе правильно, не став влазити у ці провокації і коментувати поведінку Тібо. І ще раз довів, що він смиренно працює, залишається професіоналом і не звертає увагу на будь-які речі, які трапляються не на футбольному полі. Лунін сказав, що про дербі потрібно було говорити в інший день, час минув, сьогодні матч Ліги Чемпіонів. І ще буквально коротко про величезні пабліки фанатів мадридського Реала, там деякі взагалі по 100 тисяч, які писали, що у нас зараз другий найкращий воротар у світі, що Куртуа номер один, одразу за ним йде Лунін і усі решта у Європі. Дехто писав, що це вже в майбутньому найкращий воротар світу і лише потрібно дочекатися йому, поки піде Куртуа. Ну і звісно, що знову ж таки згадували про Тер Штегена, теж у великих пабліках Реала, що Лунін, так би мовити, резервіст Реала, кращий за основного голкіпера Барселони.
Ну, до речі, якщо <laughs> також заглядав сьогодні зранку в пабліки і досить класно жартували про руку Камавінги. Нагадаю, що саме він привіз пенальті, ти це також розповідав на ворота Андрія Луніна. І писали фанати мадридського Реала, що просто француз настільки універсальний, що в той момент просто зіграв рукою, бо подумав, що Карло Анчелотті поставив його на футбольне поле на позицію голкіпера. Це просто проблема універсальності Камавінги. І я, до речі, купався в пабліках і є в Тіктоку нарізки, як проводив час міжсезоння, відпустку Камавінга. Він досить непогано насправді стоїть на воротах і може витягувати м'ячі з кутів. І, до речі, щодо рекорду, йшов на рекорд мадридський Реал, але от програв в рамках Ліги чемпіонів вперше, до речі, за 505 днів. Просто в голову не вкладається. Вершкові у Франції, нагадаю, перервали безпрограшну серію, яка тривала 36 матчів, в принципі, в усіх турнірах. До повторення клубного рекорду залишалося всього лише 4 поєдинки. Що ж до тієї самої Ліги чемпіонів, в рамках якої і поступився мадридський Реал Лілю, то безпрограшна серія тривала 14 матчів, перепрошую, а клубний рекорд 15. От не вистачило, щоб його повторити. І що цікаво, от заглядав на пабліки і продруковують Ель Черенгіту і стверджують наступне, що трапилося після поєдинку в роздягальні мадридського Реала. Прозвучала дві фрази: «Час реагувати негайно». І друга фраза, яка дуже занепокоїла фанатів Королівського клубу, це що хтось із гравців сказав, що ми на даний момент досягли дна і треба щось робити, відправлятися. Також ще одна цікаве таке в інсайт від Ель Черінгіто, що футболка мадридського Реала не гарантує нам перемоги. Треба зібратися і вирішувати ці питання. І що мене здивувало, ну, дивлячись на кількість моментів, не так погано виглядав мадридський Реал і мав шанси, аби зрівняти рахунок. До речі, навіть Рюдігер двічі міг це зробити. Але Карло Анчелотті, помітно було, що він розлючений був на післяматчевій прес-конференції, сказав, що навіть якби ми забили гол і зрівняли рахунок, то ми на такий результат не заслуговували. Це перемога Ліля, і вони доги заслужено здобули 3 очки.
Ну, раз ти вже зачепив тему того, про що говорили в роздягальні, то я тоді скажу, про що говорять в клубних офісах у Вальдебебасі і яка зараз найпоширеніша фраза. Ось це те, про що писало авторитетне видання «Релєво». Зараз зацитую. Цього року у нас кращі гравці, але гірша команда. Торік у нас були гірші гравці, але краща команда. І тут якраз багато хто звинувачує Анчелотті, що Анчелотті поки що не вдається знаходити балансу між обороною та атакою. Тут насамперед йдеться про Мбаппе, те, що команда перейшла на гру 4-3-3. Минулого року вони грали 4-4-2 з цим таким славнозвісним ромбом Анчелотті. Беллінгем був його, зокрема, наконечником. Беллінгем, який мав більше впливу на атаку команди, він більше з'являвся у штрафному майданчику, асистував, забивав сам. Зараз Джуд грає нижче, і Джуд змушений більше працювати на оборону. І в матчі проти Лілля десь приблизно на 91-й хвилині ми бачили, як у Джуда увірвався терпець через те, що Вінісіус та Мбаппе, відверто кажучи, не допрацьовують і в обороні, і там була просто така резонансна картина, коли обоє зірок, майбутній переможець золотого м'яча Вінісіус і Мбаппе, який вже багато років вважається претендентом, одним з головних, просто стояли, спостерігали за тим, як Реал захищається у той час, коли Белінгема там несамовито пресингували, він навіть не знав, через кого йому можна зіграти, і він якраз дуже так агресивно розмахував руками у їхній бік, і там вже Мбаппе зробив кілька кроків, та його величність спромоглася трішки повернутися назад. І це багатьом не подобається, що Анчелотті не може поки що змусити таких гравців, як Мбаппе та Вінісіус, працювати на оборону, і це велика проблема. Ти говориш, що в Реала були моменти, але я б не сказав, що це якісь системні моменти. Це більше деякі моменти, це там стандарти, та? Ось ці удари Рюдігера, Белінгема.
Ти така ж, деякі моменти це стандарти. От лондонський Арсенал не цурається забивати, якщо не помиляюся, 25 чи 26 голів протягом 2024 року зі стандартів, не враховуючи пенальті. І для цього є спеціальна людина Жове Артети, яка це все натреновує. І вони генії стандартів. Тому я б так не нівелював навіть кутові.
Це гольова можливість.
Ну та, але Арсенал, на відміну Реала, він грав проти ПСЖ, у нього була гра, у Мадрида її не було, і Арсенал ще й дуже добре тиснув на Парі Сен-Жермен. Ну, Реал – це команда, яка ніколи не відзначалася якимось там високим пресингом, ну, але тут вони дуже багато дозволяли якраз французькому клубу. Ну і дивись, навіть якщо подивитися на кілометраж, то Ліль пробіг на 10 кілометрів більше за вершкових.
А я читав, що 11. Читав Ель Черенгіто, начебто підраховувало 11. На 11 кілометрів.
Ні.
На 10, так?
Я бачив на марці цифри 118 кілометрів у Ліля і 108 у Реала.
Ага, окей.
Ну, тобто це велика різниця. І крім цього, керівництво Реала ще воно було розлючене ось цими жовтими картками, фактично трьома поспіль у Белінгема, Модріча та Рюдігера. <laughs> Вони вважають, що це були такі попередження вже у розпачі, ось, зокрема, гірчичник Рюдігера, який там м'яч виходив фактично з гравцем Ліля за бокову лінію, і він в цьому моменті теж примудрився отримати жовту картку. Це те, про що дуже багато і тренерський штаб з гравцями говорить, що вони на рівному місці можуть отримувати гірчичники як через фоли не обов'язкові, так і через розмови з арбітрами, особливо в чемпіонаті Іспанії. Але тут Реал ще й дуже багато простих помилок припускався не під тиском, тому що я б не сказав, що Ліль там дуже сильно якось їх пресингував. Ні, це була якась певна така навіть розконцентрація, не знаю, як це ще можна пояснити, ось таку невиразну поставу команди. І повертаючись до того, що я говорив, до Анчелотті, ось в керівництві вже є люди реально, які вважають, що майбутнє Карлетто може бути під загрозою, якщо команда насамперед не виправить свою гру. Тому що Реал в чемпіонаті Іспанії відстає там на 3 очки від Барселони, але той футбол, який демонструє команда, він не влаштовує Флорентіно Переса. Ось те, наприклад, що було ще в матчі з Алавесом, коли вони вели 3-0, але в кінці дозволили супернику 2 м'ячі провести. І це вже була нервова кінцівка, та? І фанати там вже посвистували у бік своїх гравців. Тому проблеми в Реала є. І от зараз багато хто ще говорить про відсутність Тоні Кроса. Проти Лілі ми побачили Камавінгу та Чуамені. І ось аналітики, там, наприклад, мадридські пишуть, що це занадто, що ці гравці не повинні грати разом в середині поля, тому що вони не креативні, коли йдеться про просування м'яча, передачі насамперед вперед. Бо Камавінга, як ми знаємо, може там 40-50 метрів з м'ячем навіть пробігти, але коли йдеться про передачу в фінальну третину, останню третину, штрафний майданчик, ось тут вже є проблеми. І багато хто зараз бідкається про відсутність Тоні Кроса, я б не сказав, що це головна проблема. Так, Ми неодноразово з тобою теж про це говорили, але Тоні Крос – це насамперед людина, яка створювала правильну структуру команди всередині поля і яка віддавала чи не найбільше передач у фінальну третину. Але ось саме там, в фінальній третині, Реалу зараз бракує креативного футболіста, який би міг віддати останню передачу. Зокрема, в матчі проти Лілля, поки на полі не з'явився Арда Гюлер. І цей футболіст мене приємно вразив. Він загострював, в нього був момент після передачі Модріча, він міг забивати. Це такий несподіваний герой, який від мадридської преси разом з Луніним отримав ще й одну з найвищих оцінок.
До речі, от ти згадав Тоні Кроса, і начебто не основна проблема в ньому, але от в мадридських пабліках, які сьогодні знову ж таки моніторив зранку, саме меми із німецькою легендою постіль про те, що поруч знаходиться Беллінгем, Модріч, Вінісіус і Карло Анчелотті, і плачуть над портретом Тоні Кроса, що от цей Реал не може без нього грати. І, до речі, в своєму подкасті вийшов німецький півзахисник, вже колишній півзахисник, який завершив кар'єру, і сказав, що нічого страшного, не кличте мене назад. Він таким чином звернувся до вболівальників мадридського Реала і каже, що королівський клуб вміє адаптовуватися, і це робив навіть коли пішов Кріштіану Роналдо чи Серхіо Рамос. І завжди, в принципі, адаптовувалися і при цьому зуміли без цих двох персонажів, названих Кросом, виграти дві Ліги чемпіонів. Тому нічого страшного, переболить, перейде. До речі, щодо тієї людини, яка з'явилася на футбольному полі замість Кіліана Мбаппе, йдеться про Ендріка, він став наймолодшим в історії гравцем мадридського Реала, який з'являвся в матчі Ліги чемпіонів. Рекорд тримався досить довго, 30 аж років, і ним володів, як відомо, Рауль. А от Ендрік з'явився в віці 18 років 73 днів проти догів на футбольному полі і таким чином став наймолодшим гравцем.
Юра, буквально ще одна коротка ремарка щодо гри Луніна, бо, бачиш, я забув про це сказати, а це реально дуже важливо, що в Іспанії відзначали, крім ось цих двох сейвів, це ще гра в повітрі.
Так. Окей.
Пам'ятаєш, ми з тобою неодноразово говорили, що цим йому іспанські ЗМІ якраз часто дорікали, що Лунін десь там невпевнено виглядає на виходах, на стандартах і так далі.
А, так.
А ось проти Лілля він виглядав якраз у цьому плані переконливо. У нього 4 з 4 вдалих перехоплення, зокрема навісів, тут взагалі проблем не було. Ну і гра ногами, як завжди, на рівні майже 90% точності. Тому що, ще раз повторюся, це важливо, тому що якраз порівнювали його завжди у цьому контексті з Тібо Куртуа. Мовляв, Куртуа добре грає на виходах, Лунін не дуже. Лунін дуже часто застрягає у нас на лінії, боїться, що, мовляв, в нього є ця висотна хвороба. А ось проти Лілля він продемонстрував, що ні, він над цим теж попрацював і виглядав достойно.
Ну, до речі, у нас окреме відео виходило про висотну хворобу Андрія Луніна і що він інколи застигає на півпозиціях. Не просто відривається від лінії воріт, де він безмежно крутий, І доходить, начебто йде на перехоплення, але цього не робить. Але таку я після цих статей в іспанській пресі, напевно, чи з Люпісом попрацювали, приділили питанню цьому чимало часу. І, до речі, на початку сезону висотна хвороба якраз проявлялася в Тібо Куртуа, який застигав на півпозиціях, а по Луніну цього не було помітно з об'єктивних причин, бо він, в принципі, не з'являвся на футбольному полі. Окей, вже в суботу, нагадаю, Реал зіграє проти Вільяреала в рамках 9-го туру іспанської Ла Ліги, а наступний суперник в ЛЧ – це Дортмундська Борусія. Матч відбудеться 22 жовтня, вже після поєдинків збірних. І нагадаю, що в крайньому раунді, тобто другому раунді групового етапу Ліги чемпіонів, от Борусія просто не залишила живого місця на шотландському Селтіку 7-1. І ми от матимемо 22 жовтня повторення минулорічного фіналу Ліги чемпіонів. І будемо сподіватися, що в цьому псевдофіналі все ж таки з'явиться Андрій Лунін, а не це як трапилося в травні ще цього 2024 року, коли вийшов, на мою думку, і на думку багатьох фанатів та гравців мадридського Реала, незаслужено Тібо Куртуа. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати те, що відбувалося у Франції. Нагадаю, там трапилася сенсаційна поразка мадридського Реала від Ліля із рахунком 0-1.